Добрий день, друзі. У нас вже осінь, тому пропоную до вашої уваги отакі підігрівачі блоку у нас є. Це у нас такі от проточні. Ну, вони, на мій погляд, не дуже справляються з тим об'ємом, який потрібно там у вас для 20 літрів охолоджуючої рідини. Тобто, ну, тут у нас 1300, 1300, 1600 гривень. Вони проточні, ну, от як оці є такі ізраїльський Атмор, називається це битові такі підігрівачі, вони на звичайний водопроводний кран наставляються, підігрівають. Ну, тобто, якщо невеличкий напор води, то вони справляються. Якщо великий напор відкриваєте, то вони не догрівають. Ну, це не ваш вибір. Ще раз повторюю, 1300, 1300, 1600 гривень. Це від потужності все зависить, там, ну, не дуже вони потужні. Потім, дивіться, це у нас Польща, з'ємна вилка 1,8 кВт. Це у нас буде коштувати вони по 2300 гривень, оце Польща. Це у нас Свах 2500 гривень, тут 1,9 кВт, також з'ємна вилка, дуже це зручно. І ще от Польща є нез'ємна вилка, він 200 коштує. Друзі, також по комплектуючим тени іноді горять, особливо коли довгий час ними не користуються. Тобто вони отут, ну там така як наліт такий тут образовується, і вони горять. Оцей тен коштує 650 гривень, 1,9 кВт потужність його. Тобто він підходить до всіх оцих підігрівачів. Це ми говоримо підігрівачі до МТЗ. Друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.